Українська фантастична література досить різноманітна. І я зараз говорю не окремо про фантастику навіть, а як про мета-жанр. Саме про деякі твори українських письменників ми сьогодні і поговоримо. Усім привіт! З вами Лана і ви на моєму каналі Привіт, Кеп Очевидність. І сьогодні я хочу розповісти вам про деякі книжки, які відносяться до фантастичної літератури, як я вже раніше зазначила, як мета-жанр. Дещо мені подарували, деякі з них були надіслані мені на огляд авторами-початківцями. А в мене на каналі це, власне, окрема рубрика «Огляд книжок авторів-початківців». Стосовно тих книжок, про які я буду говорити сьогодні, окремі відео я робити не буду. Але впевнена, що на кожну книжку знайдеться свій поціновувач. І перша книга – це «Нагострені леза» Наталка Ліщинська, навчальна книга «Богдан», і мені цю книгу подарували. Складно згрести докупи усі думки, але я спробую. Отже, що ми маємо? Майбутнє, у якому не все так райдужно, як хотілося б. Є два табори. Перший – це люди, яких усе влаштовує у реальному житті. І другий – це ті, які хочуть завантажитися в утопію Шіва – штучний інтелект Вірти. Одна з героїнь у терористичній групі, яка намагається перешкодити діяльності Шіва. Вони протистоять Вірті та влаштовують різні неприємності. Але що, як всі вони помиляються? Що, як з одного боку у Вірті не так вже й погано, а з іншого боку не все і ідеально? Який прогрес або регрес чекає людство у майбутньому? І в яких саме масштабах може прогресувати Вірта? Питання постають цікаві і досить цікаво побудована книга. Кожен розділ іде від імені різних персонажів, які, врешті-решт, перетинаються між собою. Це більше соціальна фантастика, ніж наукова, як на мене, і наукової складової стає більше під завершення. І я думаю, вже зрозуміло, що це кіберпанк. Щоб дістатися до наукової складової, доведеться пробиратися крізь хащі взаємовідносин, переживання, соціальні питання, психологічні травми, кохання у різних своїх проявах. Чи можливо, щоб завантажена свідомість через століття у Вірті не втратила своєї людяності? Не знаю, Це відкрите питання для розмірковування. Сама ідея і часткова реалізація мені сподобалися, але інша частина реалізації шкутильгає. Так, наприклад, є деякі персонажі, з якими нас знайомлять більш детально. З одного боку, ми розуміємо, що це вірогідно для того, щоб пояснити нам, з яким оточенням стикаються головні герої. Але з іншого боку, мені особисто не цікаво дізнаватися подробиці життя персонажів від їхнього дитинства з їхнім світобаченням, викладеним на декілька сторінок, якщо вони не грають ніякої особливої та ключової ролі в історії, а створені лише для фону, лише на главу дві. Як на мене, достатньо було б в загальних рисах описати таких персонажів, щоб показати, якими людьми були оточені головні персонажі. Але навіщо поглиблюватися аж на декілька сторінок, якщо це не ключові герої і лише на главу дві? Таким персонажам я не співпереживаю, бо на них байдуже. Тобто, з одного боку, книга прикольна, а з іншого трохи недопрацьована. Але це моя власна думка, у когось може бути інша. І незважаючи на те, що на Goodreads та Рорк я поставила їй трійку, впевнена, що є свої поціновувачі, я навіть знаю, що такі є серед моїх підписників. Наступна книга – це «Обличчя зради» Марії Волошко, видавництво «Зелений пес». Цю книгу надіслали мені на огляд, і вона з автографом. Я думаю, за обкладинкою ви вже зрозуміли, що це фентезі-детектив. Події розгортаються у місті державі Айран, де люди живуть, здавалося б, своїм звичайним життям. Але це на перший погляд. На другий погляд, не все так просто. Боротьба за владу між правительством та військовим закладом, очільників яких поєднує таємниче минуле. Потрапити у місто без перевірки може бути важко. І кожен житель, чи то місцевий громадянин, чи приїжджий, має бути готовий до перевірки їхньої особистості. Містична загроза з боліт, в яку вже мало хто вірить, а вулицями ходить темна сила, яка навідує людей з тягарем на душі та радить їм переступити межу. Хтось гине, хтось впливає на життя та долі інших людей. Чорні данки, білі данки, оргтеки, як розібратися, хто з них хто? Та що ж насправді зло?
Остаточна відповідь чекатиме на останніх сторінках книги. За дивним збігом обставин назва міста Айрен така сама, як мій нікнейм у колі анімешників, хоча мене вже мало хто ним називає. Подібні співпадіння для мене як знак того, що я маю познайомитися з історією. У ній є свої плюси та мінуси, а мінуси скоріш охоплюють технічний бік. Задумка цікава. Вбивства, загадкові події, міфічні злочинці, яких потрібно ще виявити, загроза, яка нависла над містом, розслідування з різних боків, і з боку правительства, і з боку військового закладу. Розгорнуті різні боки конфлікту, отже, читач сам може вирішити, на чиєму він боці. І, врешті-решт, чи згоден він із завершенням. Все ґрунтується на соціальній складовій, на поведінці людей та прийнятих ними рішень. Це те, що стосується плюсів. У цій книзі є ще момент, який нагадує мені оці ролики з Тіктоку, коли людина гортає книжку і питає «Чому? Чому?" А ось чому. <laughs> Бо тільки по завершенню настає повне розуміння ситуації. Є деякі соціальні моменти, які відволікають від розслідування, трохи перебір. У деяких місцях є нагромадження певних спеціалізованих термінів, але зазвичай таке вирішується досить легко звичайними зносками з поясненнями, яких тут, на жаль, немає. Є розриви монологів та прямих мов там, де без цього можна було б і обійтись. Ні, це не робить поганим текст, це лише технічні моменти. І це деякі мілкі деталі. Тобто, з одного боку, історія цікава, непогана задумка. З іншого боку, трохи причесати б технічну складову. Наступна книга мені також була надіслана на огляд, вона була в електронній версії «Джеря. Помста» Давид Найфонов. Містична пригодницька повість з елементами горору. І це фентезі-кросовер. Поставивши собі ціллю привернути увагу молодого покоління до класичних творів української літератури, використовуючи більш популярні жанри, автор створив історію кросовер. Так, за мотивами таких відомих творів, як Микола Джеря та Кайдашева сім'я, з'явилося їхнє продовження. Історія починається з того, що село Вербівку поглинає щільна імла, виходу з якої немає. Люди або не можуть покинути селище, щоб бодай вийти на власні поля, або взагалі не повертаються, намагаючись вибратися. Онука Миколи Джері Марійка потрапляє до лісу і раптово знаходить з нього вихід. Але повернутися до селища, щоб допомогти іншим людям якось вийти, вона не може, тому що раптово і ліс, і селище зникають. На допомогу дівчині приходять хлопці-кайдаші.
Марійка, Гнат та Петрусь вирушають у далеку подорож, щоб знайти та подолати чорну відьму. І дорогою їх чекатиме декілька моторошних пригод. У цій історії можна знайти декілька міфічних істот, як, наприклад, русалок, блуда, потерчат. Різні магічні речі та прокляті місця також присутні. Книга має привідкритий фінал, де з одного боку історія начебто і завершується, принаймні ця, але з іншого боку читач може уявити та пофантазувати, а що ж там воно було далі. Книга досить специфічна та на любителя, але поціновувачі обов'язково знайдуться. Для когось якась із цих книжок дійсно стане топом. У всіх нас різні смаки і, можливо, те, що для мене не стане чимось надзвичайним, стане таким для вас. І навпаки, звичайно, можливо, те, що не буде для вас чимось надзвичайним, таким стане для мене. До речі, якщо ви не знали, то огляд книжок авторів-початківців – це моя постійна рубрика. Вона існує вже не один рік і бере свій початок ще зі старої сторінки в Інстаграмі. Це почалося десь чотири або п'ять років тому, тобто я роблю це вже досить давно. Тому на каналі, звичайно, таку рубрику також можливо буде зустріти. Мабуть, я робила огляд книжок авторів-початківців ще тоді, коли мало хто це робив, бо зазвичай, звичайно, оглядають книжки вже більш відомі. Але чомусь про інших блогерів знають, а про мене майже ні, хоча це моя постійна рубрика. Тож давайте разом просувати українських авторів, підтримувати їх, просувати їх. Не забувайте робити репости, ставити вподобайки, підписуватися, писати розгорнуті коментарі, щоб якомога більше людей дізналося про існування різноманітних історій. Адже саме завдяки активності відео і потрапляє в рекомендації. Інакше всі старання на смарт. На цьому все. Дякую, що були зі мною. До зустрічі у нових книжкових світах. Всім па-па!